Друзі, усіх вітаю! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. У продажі у нас з'являється Toyota rav чотири дві тисячі вісімнадцятого року, гібрид, обладнана бензиновим двигуном об'ємом два і п'ять літра, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Даний автомобіль у нас офіційний, придбався у нас в Україні в автосалоні. Всі сервісні обслуговування проводились лише виключно на офіційному дилері. Дане авто у нас продається за ціною двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски Toyota вісімнадцятого радіусу, нову зимову гуму, повторювачі поворотників, рейлінги на даху. Задній ряд у нас підтонований. Є також камера заднього виду, передні та задні парктроники, багажне відділення у нас на електроприводі. Тут зустрічає великий комбінований диван, дуже зручний та вмісткий. По передньому ряду сидінь у нас тут чотири склопідйомника, електрорегулювання переднього ряду сидінь, є датчики світла та дощу, гарна мультимедіа з карплеєм, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, ще дуже багато цікавих та корисних функцій автомобіля. А я вам нагадую, що дане авто у нас продається за ціною двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».